Привіт, з вами Антон та Роман. Тиждень швидко проминув, і ви знову бачите нас по той бік екрану.
Листопад пройшов, за віконцем пустир, все набридло, піду в монастир.
А ти вирішив, до якого ти підеш?
Треба до чоловічого, але тягне у жіночий.
<laughs> Пожартували трохи. Тепер перейдемо до серйозних новин.
Рашисти продовжують атакувати мирні міста України. двадцять п'ятого жовтня російська ракета, що прилетіла у Дніпро, убила двох людей. Весь тиждень окупанти гатили по критично важливій інфраструктурі. На жаль, був прильот і у Павлограді. Про це повідомив очільник міста Анатолій Вершина.
Але, незважаючи на труднощі, наші захисники приземляють ворожі безпілотники, відбивають ворожі атаки. Е, як бачимо, всі працюють на перемогу. Проте знаходяться люди, які примудряються вбивати не на полі бою.
Так, днями Павлоград сполохнула звістка про жахливу знахідку. Люди побачили розчленоване тіло жінки у п'ятьох пакетах.
Полісмени встановили особу загиблої жінки, нею виявилася сорокавосьмирічна жителька Миколаївської області. Поліцейські відпрацювали камери відеоспостереження, встановили близьких померлої та опитали їх. З'ясувалося, що останнім часом потерпіла тісно спілкувалася з п'ятдесятичотирирічним жителем Павлограда. У квартирі чоловіка відбувся обшук, в ході якого були виявлені речові докази. Було встановлено, що в середині жовтня потерпіла була в гостях у чоловіка, де між ними виникла сварка. Під час конфлікту підозрюваний завдав жінці декілька ударів молотком по голові, а наступного дня виявив її мертвою. Щоб приховати злочин, він розчленував тіло та склав його до пакетів. Того ж дня на велосипеді вивіз фрагменти тіла до іншого району міста, чоловіка затримали. Знаряддя злочину та речові докази вилучили та направили на експертне дослідження. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Триває слідство.
Вчора сталася чергова Д Т П. Дівчина переходила дорогу на пішохідному переході, зупинилася на суцільній лінії посередині дороги, тому що був щільний рух машин, її не пропускали. Машина «холодильник» їхала надто близько і зачепила дівчину по голові дзеркалом. Вона впала на землю. На місце оперативно приїхала швидка та забрала живу жінку в стані шоку до лікарні.
Нагадуємо, через відсутність світла на дорогах лише з початку жовтня е, сталися десятки Д Т П. Радимо усім, хто вимушений йти додому у темний час доби, носити світловідбиваючий елемент.
Ну а тепер до приємних новин. У більшості осель павлоградців батареї стали теплими, запрацювали котельні міста.
Ну а якщо у вашій квартирі ще холодно, напросіться до сусідів або родичів у гості, адже разом веселіше.
Романе, ти таки хочеш влаштувати посиденьки.
Звичайно, саме у світлі при свічках народжуються найкращі ідеї.
І романтика теж народжується при свічках, і майбутні українці також.
Антоне, ти якось сьогодні романтично налаштований. Ти часом не закохався?
Тобі я цього точно не скажу.
На цій загадковій ноті ми прощаємося з вами. До нових зустрічей. Па-па!